Всім вітання. Звісно, що тема закінчення війни, вона не є суто воєнною. Якби це була суто воєнна тема, я би на, на, на цю тему, я би, вибачте за тавтологію, не розмірковував, не ділився би своїми якимись думками, тому що вважаю, що в кожній конкретній специфічній діяльності мають говорити експерти. То, що і вони, по суті, відсутні або заангажовані на певні політичні, скажімо так, потреби, то вже інше питання. Але оскільки наша війна, вона чітко прослідковується як один з, скажімо так, з, з варіантів геополітичного сценарію, який реалізовується, тому я вважаю, що маю право про це щось сказати. Ну, тим паче, знову ж таки, не для самореклами, а тільки для обґрунтування того, що маю право говорити. Про це попереджав ще в дві тисячі тринадцятому році про Третю світову війну, ну а на початку чотирнадцятого року про те, що відбувається зараз. Отже, від самого початку війни, ну, на противагу там різним експертам, там віщунам, от ми ж там бачили купу різних астрологів, там ясновидящих і так далі, які там розповідали нам різні байки про закінчення війни, швидке закінчення війни. Ну, я тоді публічно і писав і говорив відео про те, що цей дощ надовго, ця війна надовго. Ну і е, на превеликий жаль, я хочу зараз сказати, що ця війна не те, що надовго, вона є вплетена безпосередньо в структуру побудови нового світового порядку. Тому в класичному розумінні закінчення війни, на мою думку, не буде. Тобто я його не бачу, не прогнозую. Е, Саміт НАТО. Тобто саміт НАТО взагалі коментувати не має сенсу, тому що це ні про що. Тобто це була спроба, намагання політиків якось так загорнути ото все, що відбувається, прикрити отей, оцей ем, срам, е, їхній срам їхньої політики фіговим листочком, ну для того, щоб лох електоральний, він, е, значить, далі увірував, далі слухав би цей псевдодискурс і рефлексував на ті теми. На жаль, так. Е, ну, але геополітичні торги тривають і, власне, е, я хочу тут відзначити слова нашого преЗЕдента про конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ демократії світу. Знаєте, я коли ту фразу прочитав, я був м- вражений трошки, трошки, звісно, трошки вражений її цинізмом. Так? Тобто, коли щодня обстріли міст, коли тільки но ракетний був удар по Львову, і тут, е, значить, гарантії, конкретні гарантії безпеки, які підтверджують всім топ демократії світу, це, знаєте, це надто фальшиво навіть для артиста-коміка. Ну, але е, хочу сказати, що нам не потрібно жодних нових документів про якісь там вступи в НАТО і так далі. Це така досить смілива заява, але, ну, ризикована, я би навіть сказав зараз, але я все-таки не хочу її зробити.
Хочу зробити її, тому що тут йдеться не про, Боже упаси, якісь московські наративи, зворотньо це йдеться про те, що ті, хто нас агітували так за вступ НАТО, прописували це в Конституції, так на це все рефлексували, це якраз і є ті, хто працював в інтересах Москви, створюючи платформу, ідеологічну платформу. Зрештою, як і ті, хто отримували гроші від Москви, від партії регіонів для того, щоб робити картинки для, для московської пропаганди. Ті, хто в курсі, в темі, знають, про що я говорю, ну а ті, хто не в курсі, вибачте, я не можу цю інформацію озвучувати. Отже, про що я хотів сказати? Я тут взяв цитати, так, тому я підглядаю в планшет. Йдеться про Будапештський меморандум, про який в нашій політики забули від початку тих всіх подій, які відбувалися в тринадцятому, ну, найперше в чотирнадцятому, вже найголовніше в чотирнадцятому році від початку. Так ось, я тут дещо прочитаю. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання. І тут пару цитат. Утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України. Далі. Це підписала Російська Федерація на той час, Велика Британія і США. Далі, значить, від економічного утримуватися, зобов'язання утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Це особливо такий рафінований цинізм. Зрештою, тут все рафінований цинізм. І територіальна цілісність порушена з боку Московії, так і е, про економічний суверенітет. Згадайте BlackRock, згадайте е, нашу боргову яму, згадайте розпродаж національного багатства української землі, далі продовжувати немає сенсу. Ще одне зобов'язання – не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, це ми так якби учасники, що не володіє ядерною зброєю, крім випадку нападу на них самих, їхні території чи їхні підопічні території, їхні збройні сили або на їхніх союзників з боку такої держави спільно або в союзі з державою, яка володіє ядерною зброєю. Чи потрібно продовжувати, що необхідна картинка і обґрунтування для застосування московитами ядерної зброї вже є? Я не знаю про ефективність певних там нанесення ударів по ворожій, так би мовити, території, на якій е, проживають етнічні українці, хто призабув, Вороніжчина, Білгородщина, Курщина – це території, де заселені етнічними українцями. Я нагадаю, виставляв в телеграм-каналі відео з якоїсь там, по-моєму, та Білгородського Біл ТВ, де сільська дівчинка пропонувала ведучому, чи він, ну, запитала ведучого, запропонувала перекласти, що вона скаже місцевою мовою. І дівчинка сказала то, що назвали місним язиком, на гарною українською мовою вона сказала фразу. От, і мені від того стало ще більше сумно. Ну, але е, як можна було використати цей документ? Бо кажуть, ну, мало що зараз е, багато про то говорять. Я хочу сказати, що про Будапештський меморандум я говорив від перших днів повномасштабного, не повномасштабного, а взагалі е, початку війни з Московією, коли було, е, коли було здійснено анексію Криму, окупацію території ел де ен ер. Тому е, то, що зараз політики говорять, то в мене там особливо це, я не повторююся, я повторюю, власне, те, про що говорив. І хочу сказати, як можна було використати. Сприймайте це, звісно, як стьоп, можете вважати як іронія чи сарказм. Так от, коли анексували Крим, і коли була ця так звана лінія розмежування, все, що потрібно було провести референдум. Я розумію, що тут багато нюансів юридичних. Провести референдум, і я думаю, що на цьому референдумі українці би погодилися продати, продати ці території гарантам Будапештського меморандуму. Кому, як, за яку ціну, не знаю. Ну, я би пропонував, наприклад, продати там, продати це тому ж BlackRock в інтересах урядів США там і Британії. За ту ціну, яка була там оцінена, оцінена так, тими ж західними виданнями тих, скажімо, корисних копалин і активів, і там вона визначалася сумою там, десять чи більше трильйонів доларів. Так от, продати за ці гроші, погасити всі зовнішні борги, от, і чітко під чітку програму відбудови України, сильної України. А там далі побачимо. За той час, коли ми відбудували сильну Україну, самодостатню і справді незалежну, Московська імперія би вже розвалилася, і ті території все одно би вернулися в лоно України. Ну, це таке. Це вважайте, що це стьоп. А, ну, або вважайте інакше. Отже, власне, про що я хочу сказати, головне, що в мене відклалося з того, з тих всіх подій, що відбуваються. Перебіг війни скеровують в бік максимального виснаження сторін. На жаль, так є. Якщо інтенсивність конфлікту регулюють там постачанням зброї, то, ну і, скажімо, зброї вистачає, то регулювати людський ресурс не, не, не виходить, його стає все менше. У нас є демографічні параметри, через які не переступиш. У нас є маса людей, батальйони Монако і так далі, які відпочивають, ну не відпочивають, які біженці страждають, так страждають там в Європі і ще десь.
От, і ми це бачимо зараз, те, що відбувається дефіцит цього ресурсу і в нас, і, до речі, в Московії, яких значно більше. В нас ми це бачимо по тих кадрах з мобілізаційних заходів, так би мовити, яких дуже багато в інтернеті. В Московії я лише наведу той факт, що там є історичний мінімум з часів, ну, пострадянських часів, кількості ув'язнених в тюрмах Московщини. Тобто вони всі, ну не всі, а дуже багато з них мобілізовані в Ч В К «Вагнер», там, можливо, якісь інші там Ч В К, ну, тобто вони, вони воюють на фронті. До речі, Путін сказав, що ніякого Ч В К в Росії не може бути, бо такого нема. Отаке. <laughs> Це так, ліричний відступ. Отже, крім того, є ще одна, власне, ситуація, внутрішня ситуація, яка розхитується що в нас, що в Московії. Це є розхитування ситуації навколо Вагнера, і ця зустріч Путіна з вагнерівцями, вона теж там ставить цілу низку знаків запитань. А решта російських генералів російської армії, московської армії, це теж дуже знакові речі, там, чи арешти, відсторонення, неважно. Тобто пресинг, який там відбувається, ну і Стрілков це назвав таким е- йомким словом е, там, декаданс, так, якщо культурно. От е, те, що відбувається. Ну, е, в нас, на жаль, я підозрюю, відбуваються десь якісь подібні процеси. Е, хтось їх там називає фрондою. Я бачу, як зараз активізувалася команда п'ятого гетьмана, е, значить, в інформаційному полі. От при тому, що, вибачте, я вважаю нинішню владу нікчемною по своїй суті, без персоналі і так далі. А тепер кілька цитат останніх днів, щоб розуміти ту ситуацію. Єдиний спосіб отримати реальні шанси на членство в НАТО – це якщо Україна і Росія зайдуть у стійкий тупик. Я маю на увазі щось на кшталт поділу Німеччини на Східну та Західну Німеччину, або поділ Кореї на Південну та Північну, де у вас є чітко встановлений кордон, який укріплюється з обидвох боків, і тоді США посилає сигнал: якщо ви переступите цю межу, то ми розпочнемо війну. Це один з оглядачів Вашингтон Пост. Не про, не проросійський. Зі врахуванням заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга щодо праці над багатолітнім проектом допомоги З С У, в Румунії очікують воєнних дій мінімум до двадцять п'ятого року включно, поважне аналітичне румунське видання заявляє. Тож видання там ж зазначає про те, що в той самий час, рік тому, аналітики НАТО давали достовірну інформацію про спустошення складів зброї в Росії. Минуло дванадцять місяців, ракети продовжують вражати цілі, а тепер ще й по Львову з хірургічною точністю стріляють. Ну, стріляють достатньо точно, на превеликий жаль, відчув це фактично, перебуваючи дуже близько до місць попадання.
ракет. Ну, а мені, відповідно, задалося, як двадцять шостого грудня двадцять другого року ще один наш піар, піар, топ, топ, топ-чиновник, топ-піар-чиновник, пан Буданов, заявив, що російських ракет вистачить з їхньою інтенсивністю в залпі в середньому сімдесят-сімдесят п'ять ракет на два-три рази. І, в принципі, вони закінчаться взагалі двадцять шостого грудня двадцять третього року. Це людина, яка має доступ до маси інформації закордонної і так далі. От, це, це є так щодо прогнозів наших вищих посадових осіб. От, е- підсумовуючи, це ж видання румунське зазначає наступне, що в Москві і Вашингтоні, ну тобто не то, що зазначає, воно так акцентує, що в Москві та Вашингтоні досі працюють ворожі посольства. Відбуваються телефонні переговори між Ц Р У та Московською службою внешньої розвідки. І що взагалі існує така взаємна стриманість щодо певних військових дій. От там розписуються трошки там певні конкретні факти, але не буду на тому акцентувати увагу. Тобто ви зрозуміли, про що йдеться в цьому, в цьому власне, виданні, де підкреслюється оцей глобально-гешефтно-торговельний, так би мовити, характер війни з боку, з боку глобальних структур. Ну і, власне, висновок, який подає це видання, лише українці потерпають від війни, а в нікого з протагоністів немає причин припиняти бойові дії. Власне, тому вони триматимуть, триватимуть як мінімум ще п'ятсот днів. Тобто румунське видання прогнозує п'ятсотденний ще період. Ще так раз, так зрубше. Також це видання є кандидат в президенти США від демократів Роберта Кеннеді молодший та низка начебто інших там, так, скажімо так, не зовсім промосковських, так би за свою риторику джерели політиків, говорять про, на жаль, про виснаження українського війська. Я не хочу ту тему піднімати. Тобто я не хочу говорити то, що я спілкуюся з людьми. От я лише скажу, що Кеннеді, чий син воював на українській стороні, називає втрати Зе Се У, це цитата з його виступів, в розмірі триста п'ятдесят тисяч осіб. Це жахлива цифра, яку я не дуже, чесно кажучи, я відмовляюся в неї вірити. Це моя така. Ну, але він називає таку цифру. Ну, а румунські аналітики просто <clears throat> пишуть про те, що в нас бракує і сил, і техніки для успішного контрнаступу. Е, окремо я би хотів виділити тут свіжу цитату нашого главкома, якого так всі дуже вітали, якого всі носять на руках, е, пана Залужного, інтерв'ю теж Вашингтон Пост про повернення Криму. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить. Е, розуміючи реалії, їх усвідомлюючи, я теж розумію, що це, ця заява не неспроста, тобто це такий дуже політичний, дуже яскравий, ну, сильний, ні, Показовий, показова політична заява пана Залужного. Но мені задалося, як того ж двадцять шостого грудня двадцять другого року наш пан Буданов, крім прогнозу про закінчення московських ракет, рекомендував планувати відпустку цього літа, яке вже сягнуло середини, планував, пропонував, рекомендував планувати відпустку в Криму. Отакі речі. До чого це все? Просто не треба себе, знаєте, зараз зачаровувати надіями, що от воно скінчиться. От ми тут розіб'ємо москалів, от нам Запад, нам за границя нам поможе, як казав Остап Бендер. Ні. Там ідуть глобальні торги, я тут зараз далекий від там всяких конспірологічних теорій, хоча багато з них мають право на існування, але не хочу вдаватися в, в різні версії по одній простій причині. Там може бути дуже багато варіантів, і ті всі експерти, я їх інакше не назву, бо вони пердять умислово, вибачте, які розповідають там про всякі такі закулісні історії, таке враження, вибачте, вони там свічку тримали. От, е, для них недоступна та інформація, об'єктивна. Та інформація, яка доступна для загалу, вона зливається через певні джерела. Та інформація, яка м, є знакова, вона демонструється в певних символах, знаках, зокрема ті, які можна прочитати для тих, кому це потрібно прочитати і почути. Ну, а от, власне, ті всі тонкощі, копання там чиїсь там білизні, чи там якісь там тонкощі там переговорів і так далі. А тим паче той дискурс, який є в ЗМІ, мене це просто, чесно кажучи, бісить, тому що я розумію, що це йде дебілізація людей. Поки ця дебілізація триває, нічого доброго очікувати не варто. Війна до виснаження сторін, вона нічого доброго не принесе. Тобто, чи зрадлива перемога, чи переможна зрада. Тут можуть бути різні, різні варіанти, все все буде розкручуватися на тлі внутрішнього протистояння, тому що політичну боротьбу ніхто не відміняв, і це буде все дуже жорстко і буде, і буде тривати на тлі, якщо конфлікт буде в певний спосіб заморожено. Ще раз кажу, війна, у нас немає війни, у нас немає стану війни, у нас є збройний конфлікт, тому що у нас є воєнний стан. І це ж ми тут абсолютно підігруємо московській пропаганді. Так от, якщо цей е, збройний конфлікт буде заморожено, а він не буде припинений, тому що немає війни, війна закінчується миром, поразкою або перемогою. У нас немає війни. З боку московитів є якась спеціальна воєнна операція з, там, з смішними, якби не були так, якби це не було так трагічно цілями. Так от, якщо це все заморожується, то ми раптом опиняємося з величезними боргами, з величезною масою проблем, з величезною нестачею ресурсу.
Цей ресурс зараз він, людський найважливіший ресурс, він знищується. Найважливіша економічна основа держави, земля, розпродується. Стратегічні галузі промисловості аналогічно розпродуються. З чим ми залишаємося і яка наша тоді, яка у нас перспектива. Отак воно, на жаль, дорогі друзі, виглядає. Тому м- я буду намагатися, а це доволі складно робити в силу там різних обставин, намагатися працювати над створенням мережі, мережі взаємодопомоги, мережі взаємодії тих людей, які ще не розівчилися критично мислити. Я не знаю, чи це допоможе, але інших варіантів я не бачу. Забудьте про політику, вас куплять, продадуть, ще раз куплять. Вам не дадуть бабла грубо, якщо ви будете відстоювати українські інтереси. Тільки мережева взаємодія, взаємодопомога і достукування до мізків своїх співгромадян. Ну, десь так воно виглядає. Я дякую, хто почув.